Привіт усім! Сьогодні ми пограємо таку класну ігрульку, як Euro Truck Simulator два. Я дуже довго, по правді скажу, чекав цю гру, щоб пограти, насолодитися дорогами і різними автомагістралями. Ну що ж, давайте створимо собі новий профіль. Ну, назвемо я тут Тарас по своєму імені. Вибираємо тут жінка, чоловік, зображення вибираємо. Виберу я, наприклад, когось цього. Вибираємо вантажівку собі, дизайн. Наприклад, візьмемо Scania. Так, вибираємо назву нашої компанії. Добре, просто так напишемо. Мова українська. Логотип компанії, наприклад, ось такий. Модуль ігровий ще не можу вибрати через те, що це демо-версія. Ну, вибираємо, де ми будемо керувати. Я собі вибираю мишка, тому що так плавніше машина їде. Тут спрощена. І закінчити налаштування. Так, завантажується. Тут вибираємо, де ми хочемо появитися. Нас кидає Великобританію. Якщо в Великобританії, тоді руль буде на правому боці. Так, чекаємо, поки завантажується гра. Так, зараз трішки аудіо поставлю, щоб мене чули ліпше. Ось так. Запустили. Це я знаю. Проїдемося. Можливо, гучність треба трішки більше, щоб ви почули, які в цій грі звуки. Так, гучність ефектів. Поставимо трішки більше. Ось так. Ну.
От прокатаємося тут. еф один. Так, тут нам розказують про навігацію. Ми тут продовжуємо. Так, еф один. Слідкуйте за вказівка. Ну що ж, поїхали. Включимо якесь радіо. М, нічого немає, жаль. Так, так, так. Так, тут а, використали новий ігровий движок, тому графіка тут дуже чудова, особливо графіка автомобілів і доріг. Фізики тут як такої, ну, тобто побиття машин немає. І так, їдемо. Зараз з'їдемо. Ой, йо-моє, я ж забув, тут не Європа. Фух, так. Ось так. Трішки заплужив, але нічого. Ну, якийсь салон подивимося, поки стоїмо. Так, їдемо.
<clears throat> Чому ми стоїмо? Якийсь тут світлофор не зрозуміли. Так, бачимо тут на ліво Ліверпуль, Шеффілд і направо Манчестер. Ну, швидше. Ну так, сигнал тут взагалі цікавий. Включаємо поворот. Слідкуємо за цією машиною, щоб знову не в'їхати кудись. Так, зацепив бар'єр. Можна побачити на лівому дзеркалі. Щось ми дуже розігнались. Уйомою притормозимо. Так, нас обганяють, давайте погоня тут зараз влаштуємо таку погоньку. Так. Давайте крешимо, скільки ми крешимо? п'ятдесят миль, нічого собі. Це так. Нас обганяють, як це так? І так, нагадаю, <laughs> сьогодні ігровий понеділок. Ну так пишуть там на цьому гаджеті такому. десята година тридцять дві хвилини. Наша швидкість п'ятдесят п'ять, а ні. п'ятдесят п'ять миль. Так. Притормозимо трішки. Чому поворот? Йо-моє, куда ж ти лізеш? Шумахер.
Ой, так зараз. Ух, ні. Ой-ой-ой. От такі то справи. <laughs> Щось движок не подобається мені. Так, їдемо далі. Так, що з мене водій ніякий. <laughs> Так, цікаво, тут можна опускати скло чи ні? Так, їдемо. Бірмінгем нас чекає. Так, зараз будемо звертати направо. Включаємо поворот. Виключаємо. Так, так, трішки пригальмовуємо. Трохи по квітках поїхали. Але нічого. Так, звичайно, якщо б я мав руль, тут було б набагато легше їхати. А так, як маємо те, що маємо. Так, коли там вже якась наступна. Так, детальне. Так, помічник. Подивимося, скільки нам ще їхати. Ой. Так, щось це не тут. Ще раз. Еф п'ять. Ого, трошки є. Ну, ми вже майже приїхали до своєї цілі, так би мовити. Так, продовжуємо рухатись. Пригальмовуємо. Так, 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 так.
Так, потім потрібно постояти, я огляну, як тут машина намальована. Так. Що тут можна в ній включити. Тут дуже, до речі, класно. Можна прокачувати машину, можна ставити дофіга всяких різних штук. Та йоп твою. Ну, давай, рушай. Так. Невеличка аварія, все одно червоне світло, як ми бачимо. Ну. Так, коротше, прусь так напряму, блін, по барабану на ті правила. Якщо не туди є, Так. Падає в рів. В кювет. Так, ми майже приїхали до нашого місця. Там, де потрібно залишити.